Шановні колеги, ми вчора всі ввечері спостерігали за результатом і за перемовинами в Саудівській Аравії. І багато хто з нас видихнув з полегшенням, справедливо, тому що виглядає так, що військова допомога нам відновлена, так як і дані розвідок наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки. Стосунки між Україною і Сполученими Штатами покращуються. Але до перемир'я, про яке пообіцяла домовлятися Україна, не стало ближче, бо Росія прямо заявила, що може говорити про будь-яке перемир'я лише коли будуть досягнені кінцеві її цілі. А кінцеві цілі – це знищення України. Отже, нам і далі потрібно буде воювати. І тут роль союзників надзвичайно велика через те, те, що зараз міністр закордонних справ Сибіга знаходиться в Польщі, є вкрай важливо і корисно, тому що Польща, країни Балтії, Скандинавії – наші природні союзники, які можуть бути мотором нашої підтримки в Європейському Союзі. Пам'ятаєте гасло наших майданів і Помаранчевої революції гідності «Україна – це Європа»? Як ніколи це гасло актуальне зараз. Потрясіння останніх тижнів, що їх спричинила політика Сполучених Штатів щодо України, Європейського Союзу, НАТО, принесла розуміння іншої істини. Європа – це Україна. Виступаючи вчора на форумі Європейського парламенту, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що Україні потрібний справедливий мир і міцні гарантії безпеки, і додала: але цей вирішальний момент стосується не лише України, йдеться про всю Європу і про безпеку всього континенту. Сьогодні проходить три процеси, від яких залежать перспективи завершення російсько-української війни, миру на нашій землі і майбутнього. Перший – це продовження допомоги від наших союзників і партнерів після рішень Є С про переозброєння, виділення фінансування для України та рішень коаліції охочих, що засідає в Парижі і Лондоні, щодо гарантування нам безпеки. Знаємо, що допомога буде продовжуватися. Другий – це необхідність гарантування участі України в європейській оборонній системі, яка народжується прямо зараз. Ми хочемо бути членом НАТО, але маємо бути готовими до того, як сказала Урсула фон дер Ляєн і багато європейських лідерів, що виникне потреба у створенні Європейського оборонного союзу. Третє. Україна матиме гарантоване майбутнє, коли стане членом Є С, без якого безпека і мир в Європі неможливі. Події останнього часу це показали більш ніж промовисто. Перед Україною вимальовується шанс зупинення війни на прийнятних для нас умовах і проведення успішних мирних переговорів, якщо С Ш А і справді дотримуватимуться принципу «мир через силу». Разом з тим всі українці мають розуміти, що мир можуть гарантувати лише наші Збройні сили, військово-промисловий комплекс і демократичний принцип організації суспільства. І тоді Україна має шанс стати повноцінним членом Європи. Дякую.